Вітаю, шановне панство, радий бачити вас на просторах мапи Березівка у Farming Simulator двадцять двадцять п'ять. Як ви вже зрозуміли, по тому що я знаходжусь на своєму подвір'ї, ми продовжуємо сьогодні проходження даної мапи. Як ви можете бачити у верхньому правому куту екрана, я вже взяв два контракти. Ну, а що, друзі, що робити? Маю п'ятнадцять тисяч кредиту, п'ятнадцять тисяч євро, тому потрібно кошти відбивати та вже виходити в плюс. Задовбусь цими кредитами, проте нічого не поробиш, щось потрібно робити, потрібно заробляти. Ріпачок на городі ще поки росте, збирати його ще рано, да, і поки нічим. Але будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Як чуєте, трактор вже прогрівається, тому відкриваю ворота. Потрібно буде дістати пюллер, мій пюллер, який я відмив після попереднього контракту. А для цього потрібно буде прибрати дискову. Тому стрибаю до ем те зе та дістаю мотигу. Так, вмикаємо передачі і погнали. Їхати недалеко, я спеціально підбирав контракти, які будуть недалеко біля мого дому. Тому що кататися на ем те-зоні по всій мапі, по-перше, це не є доцільно, а по-друге, це все ж таки не цікаво, скажімо, прямо. Так, зачепився. Тракторист широкого профілю в дії. Як бачите, вся техніка відмита, відпідорена, тому на неї любо-мило глянути. Так, відчіпляю. І тепер до мотиги. Великих коштів, звісно, за ці контракти я не зароблю. Це просто потрібно буде для виживання, якщо так можна виразитися. Проте все ж таки краще мало, аніж нічого. Краще синиця в руках, аніж журавель в небі, як то кажуть. Так, потрібно закрити ворота, щоб ніхто не потрапив на подвір'я. І поїхали. А поки їдемо, потрібно глянути, куди в загальному їхати.
Так, друге поле — це потрібно їхати прямо і аж до розвилки. Біля тринадцятого поля, на якому я виконував попередній контракт. Тому приблизно я розумію, куди потрібно їхати. А вже інше поле потребує оранки, за нього я отримаю більше коштів, проте і часу на нього потрачу я більше. І воно буде знаходитись трішки ближче, проте до цього ми ще дійдемо. А зараз потрібно прополоти. Все ж таки, бачите, мотига знадобилась, і я думаю, що знадобиться вона і в подальшому. Хочеться вірити в те, що кошти витрачені не зря. Кінець березня, як бачите, на дорогах зранку ще доволі порожньо, тому їдемо і нікому не заважаємо. Навіть і їхати приємно, коли тобі в спину ніхто не сигналить. Так, і ось тут вже поворот. Якщо я правильно все пам'ятаю. Так, ну, наче, наче щось схоже. Звісно, потрібно було увімкнути хоча б ближнє світло ліхтарів. Проте все ж таки ми їдемо в населеному пункті, тому не думаю, що це є критичним. Так, а ну, наче це поле. Начебто так, це воно. Тому зараз заїжджаю. Якось потрібно більш-менш акуратно заїхати, щоб витоптати якомога менше врожаю. Так, опускаємо мотигу і погнали. На моє здивування навіть нічого не витоптується. Шикарно. Свій город перетоптав, хоча б чужий не зіпсую, теж вже добре. Так, ну що, друзі, я тоді працюю, а зустрінемося з вами вже, я думаю, вдома, коли я отримаю кошти за цей контракт і вже буду готуватися до нової покупки. Тому бажаю вам приємного перегляду, а мені приємної праці.
Premium Beat dot com.
Premium Beat dot com.
А тим часом, друзі, я вже закінчив роботу, забрав гроші та добрався додому. Зараз потрібно швиденько відчепити мотигу і вже їхати до магазину по обновки, так би мовити. Мотига сильно не забруднилась, тому мити її не бачу сенсу, а відразу ж припаркую на її місце зберігання. Ось десь ось сюди. Так, опускаємо та відчіпляємо. Так, як ви вже могли побачити, я все ж таки увімкнув ближнє світло фар, а також маячок. Тому що туман доволі таки немаленький, він густий, і не хотілося б, щоб в мене хтось вписався на дорозі. Ти що, мене пропускаєш? Ну, дякую тобі, друже. Який вихований водій, величезна йому подяка. Ну що, друзі, я тримаю курс до магазину. Я думаю, там з вами і зустрінемося.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
І ось, друзі, цим часом я вже під'їжджаю до магазину. Хочу зазначити, що хоч трактор їде і не швидко, особливо сильного болю в п'ятій точці я не відчував, так як в мене було вдосталь часу помилуватися гарними краєвидами даної мапи. Тому і дана поїздка пройшла краще, ніж я очікував спочатку. Давайте подивимося, що мається в магазині. Нам потрібен плуг для початку.
Так, де тут у них плуги? Так, наш тракторець має на своєму борту вісімдесят кінських сил, тому вибір не є великим, можемо собі дозволити лише ось один П Л Н три тридцять п'ять. Число три означає кількість самих, е, лемехів, а тридцять п'ять, якщо я не помиляюся, означає, е, це ширина захоплення одного із лемехів. Тому передплужники сто п'ятдесят євро вартують, вони не потрібні, можна змінити колір на червоний. Це вартує також вісімдесят євро, так як я куркуль, тому не потрібно також, хай буде синій. І того вартість одна тисяча дев'ятсот сорок євро. Як на мене, трішечки завищена для ось такого агрегату, проте що робити? Плуг потрібен і без нього нікуди, тому купуємо. Так, і потрібно його відразу ж підчепити та летіти на контрактне поле, так як час йде, а я, ті, хто дивляться з самого початку дане проходження, ви повинні пам'ятати, що терміни можуть і прострочитись, і потім можна буде втратити не лише заробіток, а і заплатити штрафні санкції зі свого карману. Це мені не потрібно черговий раз, тому буду намагатися робити все максимально швидко. Все підчепив, розрахувався і тепер лечу без заїзду додому. Обідати я не буду, відразу ж лечу на контрактне поле. Там, друзі, з вами і зустрінемось.
Dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
І ось, друзі, потихеньку, помаленьку, але я наближаюся до контрактного поля. Як бачите, дорога на магазин та з магазину зайняла близько години в мене. Чесно кажучи, це ще швиденько. Я думав, що знадобиться набагато більше часу. Я не думав, що я встигну за годину мотнутися туди та назад. І зараз вже я майже або вже безпосередньо біля поля, яке потрібно буде зорати. Зараз я ще раз перегляну на мапі.
Так, потрібно мені поле. Потрібне поле п'ятдесят шосте. п'ятдесят шосте поле — це третє. Тому майже, все ж таки майже ще поки не доїхав. А хотів ще трішечки поговорити з вами про методи оранки, друзі. Звісно, науково, які це, це все назви має, я не знаю. Я розкажу вам те, що знаю я, як це в нас, в нашому регіоні, де я проживаю, яку це має назву. Так, ось це поле. Зараз будемо заїжджати. І того мається два види оранки. Перша має назву складок, друга має назву в обигоню чи по обигоню. Ми будемо орати в складок. Що це означає? Ви відбиваєте загінку по центру поля, по центру городу, тої ділянки, яку вам потрібно зорати. І вже потім рухаєтесь і ораєте з середини поля до його країв. Таким чином, можна сказати, що ви орете без борозни, тому що кожна борозна, яка буде з'являтися, вона буде засипатися іншим проходом. І борозни будуть, їх буде дві, але вони будуть біля краю самого поля, городу чи будь-якої ділянки, яку ви обробляєте. Метод же в обигоню чи по обигоню робиться навпаки. Ви починаєте з країв і рухаєтесь до середини ділянки, яку обробляєте. Таким чином, у вас посередині буде борозна. Зараз, як я вже зазначив раніше, будемо орати в складок, так як я розумію, що роботодавець планує вже під засів даний город, тому краще буде залишити його без борозни. Або ж борозни хай будуть біля краю. Так буде, я думаю, йому зручніше. Ваші ж думки, ваші знання, те, як це називається у вас, пишіть, будь ласка, друзі, у коментарі, мені буде надзвичайно цікаво почитати. Так, ну, я думаю, сюди вже досить. І потрібно ще буде правильно заїхати в наступну загінку, так як я доволі немаленький час прожив у місті і вже, чесно кажучи, підзабувся, хоч і виріс я в селі, проте за роки прожиті у місті я вже підзабувся, що, як і чому. Так, зараз потрібно буде вилізти, подивитися, куди дивляться лемехи, що вони будуть орати. Так, ну, в принципі, все вірно. Я буду відорювати і закидати сюди, тому, тому наче все вірно. Знову ж таки, знатоки, ласкаво прошу вас до коментарів.
Трактор йде доволі вільно, я б не сказав би, що даний плуг його сильно навантажує. Як на мене, він відчуває себе доволі гарно. Дев'ятою передачею йдемо до дев'яти кілометрів за годину. Можна спробувати понизити передачу, можливо, тяга буде кращою тоді. Давайте на сьомій подивимось. Як бачите, особливо нічого не змінилося. До дев'яти все ж таки можемо розігнатися. Тому, друзі, я працюю, орю, нарешті оранка. А ви дивіться, пишіть, що думаєте у коментарі. І зустрінемося вже після закінчення роботи, друзі. Вдалого перегляду!
Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.
Premium Beat dot com.
І ось, друзі, нарешті оранка даної ділянки вже закінчена. Як бачите, плужок вже трішечки обтерся. І з кожною проходкою, з кожною новою загінкою він вже орав краще і краще. Хоча, як на мене, коли береш на весь плуг, він трішечки не докидає. Можливо, погано лемеха загнуті, а можливо, кут неправильно виставлений. Ну, не знаю, що на це впливає. Проте потрібно не брати на повен плуг, а брати трішечки менше, тоді він дуже гарно кидає, все нормально виходить. Ще хочу зазначити, що при оранці складок дуже важливо правильно визначити центр ділянки, тому що я неправильно його визначив, і в мене вийшло так, що я ту, той край вже доорав, а ось цей в мене залишився недоораний, і мені доводилось їхати до того краю, потім назад здавати сюди і знову отак добивати ту ділянку. Тому дуже-дуже важливо при оранці в складок правильно визначити центр, і тоді у вас вийде все ідеально. Наразі забираємо кошти в нашого роботодавця, він задоволений нашою роботою. Ми заробили тисячу сто сорок три євро. Забираємо їх. Звісно, на перший погляд це такі собі заробітки, тому що тисячу сто заробив, а тисячу дев'ятсот віддав за плуга. Проте плуг знадобиться і в подальшому, і в будь-якому разі мені потрібно було б його купувати. А так я ще хоча б щось заробив, та більшу частину вартості плуга я відбив. Тому наразі можна їхати вже додому і, в принципі, завершувати сьогоднішню серію, друзі. Я думаю, що в наступній серії контракти ще продовжаться. Можливо, навіть поза кадром я влаштуюся на роботу на якусь техніку, на якусь агрофірму та трішечки попрацюю. Чому не хочу працювати на цьо-, на своєму ем те-зоні? Тому що дуже не хочеться його ушатати раніше часу. Якщо я його вшатаю, його доведеться ремонтувати, то дуже багато робіт, які потрібно буде виконати на своєму городі та контрактів на інших городах, я пропущу. І мені потрібно буде думати, де взяти техніку, кого найняти для цього. Тому я краще побережу свого ем те-зона, хай він трішечки відпочине до наступних робіт. Я думаю, наступними роботами це буде внесення фунгіцидів та інсектицидів на наш город, щоб захистити наш ріпачок від хвороб та шкідників.
І краще влаштуюся на якусь іншу техніку, один або ж максимум два контракти, попрацюю на чиїсь техніці, зароблю собі коштів та цим часом не буду вшатувати свій ем те зон. Можливо, я засніму декілька, декілька моментів, якщо буду виконувати такі контракти. Це не стовідсотково, я можу їх навіть і не виконувати, буду бачити, скільки вільного часу я матиму. І якщо буде можливість, засніму, якщо не засніму, то вже вибачайте, друзі. На цьому сьогоднішню серію я завершую. Дякую вам, що дивилися, дякую за підтримку мого каналу. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та всім бобра, друзі!